Компанія Чернівці Будінвест. Квартири від забудовника.
Мої вітання в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, 8 серпня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер", в студії Петро Гайдащук. Про місцеві події сьогоднішнього дня ви, як завжди, дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги коротко про основне. На Буковині СБУ затримало вантажівку, яка незаконно перевозила деревину. Чернівецька область отримала вакцини від сказу. В Чернівцях відзначили 182-гу річницю з дня народження Юрія Федьковича. До Чернівців протягом року звезуть кілька сотень тонн львівського сміття. А у міській раді досі сперечаються щодо тарифів на комунальні послуги. Про це та інші ключові моменти останнього тижня розповів на своєму брифінгу міський голова. Подробиці у сюжеті.
Вивіз побутового сміття зі Львова до Чернівців, без сумніву, є резонансом для мешканців міста, кажуть в мерії. Однак відмовити в допомозі місту з критичною екологічною проблемою не могли.
Дехто, я переконаний, буде говорити, при чому тут ми до їхніх львівських проблем. До нас звернулася громада міста Львова, яка, ви знаєте, має екологічну проблему з вивезенням побутового сміття. Загинули люди. Нехай правоохоронні органи розбираються, хто і що там зробив, хто винен, хто не винен. Але на сьогоднішній день я переконаний, що ми маємо підставити плече.
Однак кількість сміття, зазначена в угоді двох міст, є цілком прийнятною для Чернівців і не загрожує повторенням львівського сценарію, переконує мер. До кінця року до Чернівців привезуть 833 тонни сміття, що складає триденну норму для нашого міста.
Привезли 240 тонн, десь третину. Допомагаємо ми не безкоштовно. Комунальне підприємство отримало кошти, які дозволили, до речі, вивозити сміття з Першотравневого Садгірського району.
Також міський голова відзначив безрезультатність останнього сесійного засідання, адже в ратуші досі тривають суперечки щодо запропонованого мораторію на підвищення тарифів для Чернівців. Міська рада відстоюватиме чітку позицію.
Це рішення нічого не змінить, не будуть постачати нашим підприємствам газ і електроенергію по іншим тарифам, ніж існують в країні. Тому зрозуміло, що цю різницю треба доплачувати з міського бюджету. Мова йде про сотні мільйонів гривень. І ми маємо чітко для себе визначитися, чи всі платники податків, які живуть в Чернівцях, І не користуються, наприклад, теплом або центральним водопостачанням, вони фактично будуть змушені з своїх податків замість шкіл, доріг, садочків, лікарень компенсувати цю різницю.
Крім того, на своєму брифінгу мер міста нагадав про терміни подачі заявок до бюджету участі, який передбачає фінансування в наступному році ініціатив мешканців.
До 5 вересня приймаються проекти від громадян, громадських організацій, які будуть профінансовані в наступному році. Закликаю бути ініціативними, подавати проекти, тому що це реальний інструмент, коли мешканці міста можуть змінити щось для себе, для свого району і таке інше.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На Буковині Служба безпеки України затримала вантажівку, яка незаконно перевозила деревину. Правоохоронці в селі Ростоки Путильського району зупинили фуру, яка перевозила ліс на пилораму, що належить приватному підприємцю. Під час перевірки вантажу співробітники спецслужби встановили, що у водія відсутня будь-яка документація про походження деревини. Крім того, під час огляду автівки в ній було виявлено та вилучено 168 чипів електронного маркування деревини, які повинні зберігатись у лісгоспах Чернівецької та Івано-Франківської областей. Автомобіль та вантаж затримано. За попередніми оцінками, вартість деревини складає майже 50 тисяч гривень. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Нагадаємо, що минулого тижня правоохоронці провели понад 50 обшуків в офісах лісництв, серед них було і Путильське. За останні декілька днів в Чернівецькій області через необережне поводження на воді в Чернівцях та Глибоцькому районі втопилось двоє людей. Детальніше про це далі в сюжеті. Залишений одяг та взуття – це все, що знайшов місцевий рибалка на березі ставка у селі Опришени Глибоцького району. Про знахідку чоловік повідомив правоохоронців та рятувальників.
На місце події прибули водолази-рятувальники групи водолазних робіт управління ДСНС. Вони, обстежуючи дно ставка, виявили тіло чоловіка, 56-річного чоловіка. Тіло людини було піднято на поверхню. На даний час причина смерті встановлюється в судово-медичній експертизі.
Ще один випадок загибелі на воді стався 7 серпня у місті Чернівці по вулиці Сокирянській. На місцевому ставку відпочивало двоє чоловіків. Вони вирішили скупатися та зайшли у воду. Один із них, 41-річний чоловік, відпливши від берега на 15 метрів, пірнув під воду, але так і не винирнув.
Інший його товариш, він повідомив про подію рятувальників. На місце події прибули працівники Чернівецької міської рятувальної станції на воді, які і підняли тіло потопальника на берег. З початку року в Чернівецькій області внаслідок необережного поводження на воді втопилося 20 людей, з них одна дитина. Тому хотілося б
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На україно-румунському кордоні затримали чергового порушника. 7 серпня на ділянці відділу Фальків прикордонниками Чернівецького загону було затримано чоловіка, який намагався переправити контрабанду. Щоб зупинити зловмисника, охоронцям кордону довелось стріляти. Детальніше про це дивіться далі. 7 серпня поблизу україно-румунського кордону прикордонниками був виявлений порушник, який на позашляховику намагався переправити 6 ящиків контрабандних цигарок. Виконувати вимоги прикордонників чоловік відмовився та вдався до втечі, через що було застосовано зброю.
Підійшовши до транспортного засобу, водій на команди прикордонного наряду не відреагував та поводив себе дещо зухвало з таким натяком щодо фізичної розправи. Після прямих погроз та явних ознак нападу прикордонним нарядом було застосовано пристрій для відстрілу гумових куль, який не зупинив правопорушника. Тільки після досилання патрона в патронник водій зрозумів, що з ним ніхто жартувати не буде, та виконав всі вимоги прикордонного наряду.
Гумова куля влучила порушнику у ногу. Від надання медичної допомоги чоловік відмовився. На даний момент затриманого разом із автомобілем та виявленими сигаретами передано співробітникам Національної поліції. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». 2000 доз вакцини проти сказу надійшло на Буковину. Більшу її частину отримала лікарня швидкої медичної допомоги. Чимало часу поспіль в області були лише залишки цього імунобіологічного препарату, тож вакцини бракувало.
Вакцина, якої потребували буковинці, таки надійшла в Чернівецьку область.
Область отримала вакцину проти сказу в кількості 2000 доз. Ми її дуже очікували, тому що влітку загострилися ці питання укусів тварин. Ми її дуже очікували, і вакцина ця поступила в лікарню швидкої медичної допомоги, так як поліклініки не мають права проводити вакцинацію проти сказу.
Вакцина для попередження сказу не є плановою і використовується лише за епідемічними показниками. Людям, які були покусані тваринами та котрим лікар призначив курс профілактичних щеплень проти сказу. А от антирабічна сироватка проти сказу використовується, коли необхідна екстрена допомога людині, яка інфікована цією недугою. Жодної такої на Буковині немає.
Сиворотки, здається, вже дуже давно немає. Так як і дифтерії, ну десь з 15-го року, по-моєму, немає.
Така ж ситуація в області із протиправцевою сироваткою, розповідає імунолог Аліна Дашкевич. І не лише на Буковині. Нагадаємо, як у липні цього року життєво необхідну сироватку для п'ятирічної жительки Дніпра шукали не лише в різних містах України, а й за кордоном. Тішить медиків, що бодай вакцина проти цієї надзвичайно небезпечної недуги правця в області є.
Зараз дуже гарну кількість нам поставили цього пентаксима. Звичайно, її немає 100%, але сподіваємося, що вже появляться вакцини, так як пишуть і обіцяють, що вже до кінця серпня ми знову партію отримаємо. Практично на першу вакцинацію діти мають у нас всі вакцини.
Тобто для першої вакцинації, а це вже дуже гарно.
Чи не найбільше медиків непокоїть, що в області геть відсутня вакцина проти дифтерії для буковинців шкільного віку та дорослого населення, а ще протидифтерійна сироватка. До слова, забезпечення вакцинами – прерогатива Міністерства охорони здоров'я. І коли вона таки з'явиться у медзакладах області, невідомо. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях вшанували пам'ять Юрія Федьковича. З нагоди дня народження українського письменника чиновники та митці поклали квіти до його пам'ятника, а також з цієї ж нагоди відбувся захід під назвою «Гостини у Юрія Федьковича. Благая вість русалки Дністрової». Більше про це далі.
Саме цього дня, 182 роки тому, на Путильщині народився український письменник-романтик, предвісник українського національного відродження Буковини. З цієї нагоди поціновувачі його творчості прийшли до пам'ятника митця, щоб покласти квіти до підніжжя.
Вклад, звичайно, що дуже великий і неоцінений, тому що ми знаємо Юрія Федьковича не тільки як поета, ми знаємо його як і просвітителя, ми знаємо його як людину, яка доклала дуже-дуже багато зусиль для того, аби його нарід, який він любив всім своїм серцем, інтегрував у світову спільноту грамотним, освіченим і щоб з ним рахувалися на рівних.
Загалом же за своє життя Юрій Федькович написав понад 60 прозових творів, повістей, оповідань, казок, жартів, у яких він підносив голос протесту проти соціальної і родинної нерівності, возвеличував волелюбство, опоетизовував гордих і сильних людей.
Я думаю, що настав час сказати вже всю об'єктивну правду про Федьковича. Довгий час, займаючися літературним процесом, вивчаючи літературознавчі роботи детально, починаючи з XVIII століття, нарешті абсолютно обґрунтовано ми можемо сказати, і треба було це, мабуть, сказати давно, але нарешті ми скажемо, що Юрій Федькович є першозасновником української літератури не тільки на Буковині, але й на Західній Україні.
А пізніше у літературно-меморіальному музеї Юрія Федьковича відбувся літературний вечір «Гостини у Юрія Федьковича. Благая вість русалки Дністрової». Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Фінальний матч чемпіонату Державної прикордонної служби України з міні-футболу. Запекла боротьба між 16 командами з різних куточків України тривала на Буковині 4 дні. І врешті-решт відомий переможець. Хто ж отримав кубок переможця? Далі в сюжеті.
Ось таких моментів, коли м'яч ось-ось мав потрапити у ворота, було чимало, адже до фіналу потрапили гідні команди з Львівської та Сумської областей. І ось знову під час чемпіонату Державної прикордонної служби України з міні-футболу небезпечний момент. Фахівці коментують, така гра і справді варта уваги.
Тим більше, що ці зустрічі вже проходять протягом 4 днів на фоні усталості. От, команди показали технічну досить гарну гру. Я думаю, глядачам сподобалося по своїй напрузі і по змісту гри.
Та врешті після напруженого поєдинку команда Сумського прикордонного загону таки обіграла команду з міста Мостиська Львівської області з рахунком 1-0.
Залишилися задоволені, а наша команда вдвічі задоволена, тому що спустя 3 роки ми знову стали чемпіонами Державної прикордонної служби з міні-футболу.
Хоча гарну гру продемонстрували прикордонники з міста Мостиська, та все ж залишились за крок до перемоги.
Не повезло десь, чуть-чуть не допрацювали. Я думаю, що все на слідуючий рік, дасть Бог, то виправимо ситуацію. Гарний прийом прийняли, інфраструктура турніру взагалі все. Ну, і Буковина приймає завжди щиро і дуже приємно.
Перш ніж отримати грамоти, медалі та кубок переможця, футболісти взяли участь у веселих естафетах. А опісля за перемогу у змаганнях «Юний прикордонник», «Юний динамівець» змагались також діти прикордонників.
Ну тут з явною перевагою команда «Динамівець» отримує перше місце.
У нас є конкурси, ми для них і зробили і подарунки, і до школи їх готуємо. Знаєте, ну, дітей треба підтримати. І буде нагорода, медалі і грамоти.
Привітайте цього юного динамівця!
І врешті урочисте нагородження футболістів-прикордонників. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Залишайтеся з телеканалом Чернівці. На все добре, хай щастить!